Сьогодні багато говориться про збереження культурної спадщини в умовах війни, бо це важливо для нашої країни. В програмі «П'ять хвилин для змін» ми звернемо увагу на те, яку спадщину прагнули отримати біблійні герої та їхнє ставлення до неї. Спадщина складається з майна, грошей, прав і обов'язків, які залишаються після смерті людини і переходять до її спадкоємців. Як правило, батьки залишають спадщину дітям, хоча час від часу заповіти бувають настільки незвичайні, що стають відомими на весь світ. Наприклад, одна італійка залишила все майно своєму коту Томасу, оскільки він дарував їй ласку і спокій в останні роки життя. Інша жінка отримала у спадок від старого чоловіка, у якого працювала доглядальницею, будівлю вартістю в десять мільйонів доларів. Популярна іспанська співачка успадкувала почесний титул. тринадцятирічна чилійська дівчина отримала мільйонний борг як спадок від батьків, що раптово померли. Багато батьків вважають, що краща спадщина дітям – це освіта, а діти мріють про спадщину в півсвіту. Уявіть на хвилину, що у вас є можливість обрати спадщину. Що вам хотілося б отримати? У другому псалмі Господь закликає нас просити Його про спадщину. Проси в мене і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Уявіть, що будь-яка ваша мрія може здійснитися. Що ви виберете? Звичайно, таке питання вимагає серйозного обміркування, щоб не помилитися і вибрати найкраще. У Псалмі шістнадцятому описується, яку спадщину прагнув отримати Давид. Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Використовуючи метафори, які були знайомі читачам, псалмоспівець показує, яким добрим був до нього Господь. Коли народ ізраїльський увійшов у ханаанську землю, то кожному коліну була відведена частка землі у спадщину за винятком коліна Левія, для якого Господь був спадщиною. Давид говорить: «Господь – частка моєї спадщини і моєї долі». Це був його вибір. Він не хотів володіти землями, грошима, речами, не прагнув до перемоги, влади і почестей. Його бажана спадщина – Господь. Він міг побажати чого завгодно, але вибрав присутність Бога у своєму житті. Кожного, хто унаслідує приклад Давида, як пише апостол Петро, очікує нетлінна, непорочна і нев'януча спадщина, що збережена на небесах.
Повні права на цю спадщину можна буде отримати в майбутньому на оновленій землі. Хоча матеріальні речі і слава можуть принести тимчасове задоволення, але ні з чим не зрівняється перевага мати друга, який вказує на дорогу життя. Його присутність приносить повноту радості і блаженства. Це вічне і повне щастя. Ця спадщина призначена і для вас. Виберіть її сьогодні, щоб бути назавжди її володарем. Помолимось. Наш Небесний Батько, ми знову звертаємося до Тебе зі словами подяки за те, що Ти заохочуєш нас робити правильний вибір у житті. Ти приготував для нас вічну спадщину і допоможи, Господи, з повним серцем нам прагнути отримати те, що Ти приготував для нас. Даруй, Господи, кожному із нас бажання, щоби ніщо земне не стало перешкодою отримати нам вічну спадщину, приготовану Тобою. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Пам'ятайте, кожного, хто обрав Ісуса своїм другом сьогодні, очікує нетлінна, непорочна і нев'януча спадщина на небесах.